Ну і основна тема — це зустріч Фіцо і Зеленського, яка відбулася. Вже є всі деталі, можна так сказати. Ну, як на мене, вона була непоганою. Як то кажуть, не посварилися. Фіцо однозначно привіз послання від Путіна. Як раніше говорили інсайдери, що це енергетичне перемир'я. Що таке енергетичне перемир'я? Ми не б'ємо по їхній енергетиці, вони не б'ють по нашій енергетиці. Ну, як на мене, на це йти не можна. І, ну, судячи з прес-конференції, Зеленський на це відповів. Він сказав, що ми відповідаємо на удари росіян, б'ємо, коли вони б'ють по нам. І сидіти в темряві ми не будемо і мовчати. Тобто ми будемо відповідати, якщо вони будуть бити по нашій енергоструктурі, ну, я так розумію, і по цивільним містам. Чому не можна йти на енергетичне перемир'я? Тому що росіянам віри немає. Путін, коли захоче, все одно вдарить по енергетиці, це бувало вже не раз. А саме основне, якщо ми не будемо бити по енергетичним їхнім підприємствам, ну, не будемо тиснути на них, вони не будуть бити по наших, вони будуть бити по цивільним містам і вбивати людей. Те, що робить Путін постійно вже 4 роки війни. І, як на мене, треба домовлятися, якщо й домовлятися, про повітряне перемир'я. Так як зустріч пройшла непогано, і Фіцо навіть сказав, що Путін не зміг його схилити, щоб Словаччина блокувала енергетично Україну. А Україна, до речі, Зеленський зазначив, що Україна готова забезпечити енергоресурсами Словаччину, своїми постачати свої енергоресурси. Тобто домовились навіть, що зустріч буде наступна 20 жовтня, вже в Словаччині Зеленський приїде. Ну і це говорить, що є прогрес якийсь в перемовинах, але, ну, я не думаю, що є прогрес в перемир'ї повітряному, тому що, ну, Фіцо хоча б має передати те, що йому сказав Зеленський Путіну. Я думаю, що він йому позвонить і це все розповість. Якщо повітряне перемир'я між Україною і Росією, повністю всі удари в повітрі припиняються тільки на лінії фронту, це однозначно треба робити, і це нам вигідно. Якщо енергетичне, то все одно Путін буде бити по цивільним містам, і цього допускати не можна, тому що реально Україна оцими своїми діпстрайками нашими, ну, нанесла серйозний удар. 25% енергетики росіян вже знищено. І якщо так далі піде, то за декілька місяців Мадяр може збільшити цей відсоток в рази. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.